82-га окрема десантно-штурмова бригада «Буковинська» – одне з наймолодших, проте вже легендарних військових формувань. А її воїни не лише відзначились у найгарячіших точках фронту, але й стали першими, хто здійснив унікальну операцію на території Росії. Подробиці далі в сюжеті. Історія бригади почалась ще у складі 80-ї десантно-штурмової, яка брала участь в АТО ООС. Після переформатування у 2022-му воїни 82-ї ДШБ одразу отримали бойове хрещення на Запорізькому напрямку.
Саме важкий це Запоріжжя був. По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це FPV, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них.
Після запеклих боїв у Запоріжжі десантників перекинули на Харківщину. Саме вони стримували ворога у Вовчанську.
Буквально за 2 години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста. Година-дві ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми втримали район, який нам був визначений.
А влітку 2023-го вони отримали західну техніку. Це дозволило здійснити наступ на Мелітопольському напрямку. Вже у серпні 24-го бригада увійшла в історію.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше, було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
23 серпня 2024 року президент присвоїв 82-й бригаді почесне найменування «Буковинська». Зараз воїни продовжують нищити ворога на не менш важкому напрямку.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, 65 кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Їхній шлях від Запоріжжя до Курщини – це доказ незламності українських десантників. Буковинська 82-га бригада – сила, яка пише сучасну військову історію України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.